Заповнені трибуни та підтримка вболівальників. До Житомира врешті повернувся великий футбол. двадцять третього квітня на стадіоні «Спартак» без перебільшень ніде було впасти яблуку. Привід неабиякий: нещодавно створений муніципальний футбольний клуб «Житомир» дебютував у чемпіонаті України з футболу серед аматорських команд сезону дві тисячі шістнадцять. Попри те, що житомирський клуб поки грає серед аматорів, як міська влада, так і обласна обіцяють підтримку новоствореній футбольній команді.
Поддержка будет не только финансовая, хотя финансово два с половиной миллиона гривен из бюджета города на этот год выделено, уже проголосовано и депутатами выделено. Надеюсь, что осенью уже, когда мы выйдем во вторую лигу, мы будем играть на стадионе Полесье, который осенью должен быть отремонтирован, пройти сертификацию и сдан в эксплуатацию. И уже боле-, стадион сможет принять уже тысячи болельщиков житомирских на матчах своей команды. Сейчас команда тренируется в Березине на базе, спортивной базе. И здесь благодарность областной администрации, областной раде за то, что они оказывают поддержку Житомирскому футбольному клубу.
Головним стадіоном, безумовно, свого часу стане відремонтований центральний стадіон. Ви бачите, якими темпами саме за рахунок обласного бюджету під дуже таким при-, прискіпливим контролем ідуть роботи. Тому в нас тут якраз приклад, не ділимо ми, де область, де місто. Заради спортивних досягнень і заради того, щоб команда була і була справжня, ми дійсно об'єднали свої зусилля.
Житомирянин Володимир Гребенкін – один з тих, хто відродив футбольний клуб «Верес» у Рівному. Чоловік розповідає, помітно, що житомиряни скучили за великим футболом і палко підтримують свою нову команду.
Мені цікаво, як, яким чином відбувається футбол в Житомирі, бо я маю стосунок до відродження футбольного клубу «Верес» на Рівненщині. Я один з тих людей, які е, починали цю всю справу. От. І мені, до речі, дуже цікаво зараз, от як от народ там збирається, як, як бачу, що е, в Житомирі так само скучили за футболом. Да? І бачу, що е, ті консультації, які там по Вересу е, ми надавали, да, вони, в принципі, є.
Продовжуючи боротись до останньої хвилини ігрового часу, житомиряни усе ж таки програють. Фінальний свисток головного арбітра фіксує рахунок один три. Головний тренер команди з Рівненської області після матчу визнав, що житомиряни були достойним суперником.
Ну, я думаю, була гра на зустрічних курсах, дещо краще, може, володіли м'ячом ми. Думаю, заслужено після першого тайму перемагали. В другому таймі більш була гра на утримання результату. Нам вдалося його утримати, ми ще забили третій м'яч, в кінці пропустили. Звичайно, ваша команда хороший суперник. Для нас це також дебют в аматорському футболі. Це ми перша гра в чемпіонаті України серед аматорів, так само, як і у вас футбольний клуб «Житомир».
Наші ж футболісти та тренерський штаб результатом не задоволені, тому вже готуються до наступного матчу.
Ну, немножко не хватило, всего лишь две недели, три, две с половиной недели тренировались перед игрой. Не хватило чуть, конечно, физических качеств.
Будем тренироваться дальше, я думаю, следующая игра будет получше, потому что сегодня как-то так первая игра, старт дали. Недавно собрались и, ну, немного тяжело было сегодня.
Нам для начала самое главное, чтобы восстановились те футболисты, которые получили сегодня травму. Потому что это ведущие футболисты, как бы Дима Куделькин, это ведущий защитник в нашей команде. В принципе, как бы парадоксально, что поломались два футболиста защитной линии.
У наступному турі М Ф К «Житомир» зіграє з футбольним клубом «Гірник» з Львівської області. Житомиряни зустрінуться зі своїми суперниками тридцятого квітня на стадіоні «Спартак».